Доброго дня, Фундація українців в Нідерландах. Пане міністре, як ви вважаєте, після сьогоднішньої такої гарної акції, чи проголосують нідерландці за асоціацію з Україною?
Та не тільки після сьогоднішньої акції. Ми насправді проводимо цю кампанію, проводимо всі разом, щоб відчути, що Голландія – це країна, яка може розуміти Україну в Європі. Для того, щоб зрозуміти для кожного голландця, що це означає. Реформи в Україні, європейська, єдина і демократична Україна. І я дуже сподіваюся, що всі, хто останні тижні проводив цю кампанію, і я, до речі, дуже-дуже вдячний українцям тут в Голландії, оскільки це була фантастична кампанія, яка дійсно зроблена. От навіть якщо б не було цього референдуму, іноді це виклик, який як поштовх ми використали для того, щоб показати сучасну європейську Україну в Голландії. Тому всім-всім-всім дуже дякую. І головне, знову таки, це мій заклик. Давайте боротися до кінця. Давайте боротися до останньої секунди, от так, як сьогодні, разом. Щоб всі зрозуміли, що потрібно голосувати так. І це так, це так для України, так для Європи і так для нас разом.
Такий гарний сонячний день народжується наш українське нідерландське телебачення, наш канал нашої фундації «Українці в Нідерландах». Що б ви нам так, це перше інтерв'ю, що б ви хотіли побажати нашому U N L?
Перше інтерв'ю. Я хотів би побажати, щоб от так, як ви боролися всі ці останні тижні на референдумі, от так само згуртовано українці почували себе тут, почували себе вдома, почували себе вдома в Європі. І я хотів би, щоб так само голландці почували себе вдома в Україні. І те, що ви маєте робити, зробити власним домом і Україну для голландців, і Голландію для українців. Ну і, звичайно, згуртованість, єднання в кожному місті, не тільки в Амстердамі, не тільки в Гаагі, не тільки в Роттердамі, абсолютно всюди. А всі наші українські студенти, ті, хто тут працюють, всі, хто відчуває себе українцем. Тому дуже-дуже дякую. Я дуже вдячний, що це перше інтерв'ю. Тримайтесь, хай це буде справжньою можливістю для всіх українців висловити, висловити себе. Висловити себе таким унікальним чином. Ну і тримаємось за Україну і за Україну в Європі.